Так, оце виїзд на трасу, бачите? Три хати, і ми по асфальтику виїжджаємо на трасу. Оце наше імення. Ось це туди-туди, аж до того краю. Пошли. По ті туйки, по край. Оце земля. Маємо колодязь. Теж хорошо. Вулиця Миру 2А, будь ласка. Потім зайду в будиночок, ще покажу вам будиночок. Це вже виходжу за будинок. Оце, до речі, у нас є скважина. Ну і оце наша водойма. Ось це бесідка тут какая-то оказалася. Ну і будинок з цієї сторони. Сьогодні у нас 15, здається, да? 15 травня. І Віталя починає нарешті роботу в домі. Це мене тішить і радує. Ура!
Якась я лапкою і клеєм.
Результат сьогоднішньої роботи. Віталя розібрав підлогу, я практично весь пінопласт зняла. Так от. Папа полядеть?
Молодець.
<laughs> Конечно, полядеть.
Отут не знаю, що з тою стіною.
Розбирати?
Збиратися стіну.
Конечно, тож тут має оця і ця стіна розібратись, Віть. Якщо ми добудовуємо будинок, так як ми дивилися сьогодні по плану, то цього всього не повинно бути.
А от блоки, щоб розбиратися.
Посадила до кінця забора туїчки, хай ростуть. Тут хосточки мої повиходили на світ Божий, віолочки. Це ще два куща привезла, посажу один тут, один тут, і тут буде засаджено. Плоть. А, це друга сторона. Тоже я вдоль забора посадила аж до краю, до самого заїзду. Але тут буде, наскільки я знаю, гараж поки.
Ось, що ти береш?
Все беру, Вітя, все беру. І так далі, туди аж. Планів громадіо. І це тільки початок, це тільки одна стіна.
Видно, що людина не клеє. Людина не знає технології клеєння цього сітки. Не знімай мене.
5 липня. Була вода і не буде. І буде вже в будинку. Лишилось мені обібрати зовсім трошки пінопласту. Тут вже все знято. Я постаралась. Тут буде вхід, вірандочка.
Вивів воду сюди на наружу, встановив гідрофор, підключив. Зараз буду виводити, кріпити, паяти воду на двір. Так що ось. Поки буде стояти тут гідрофор, потім, коли буде заливатися, все трошки переробиться. Так що ось такі от тепер нюанси.
Віталя робить красоту або теплоту, не знаю що. Як це називається? Ізоляція?
Утепление.
А, втеплюєш фундамент, так?
Да.
Ось так це виглядає. А колись ми тут будемо спати. Водичка. По краю не видно, звісно, але вона є. Давай. Балон, балон, давай. А.
А його не треба, Вітя, обшивати? А? Ну, от сіткою, так як ти збираєшся на дворі зробити. Ні? Не треба? Оцього достатньо, да?
Покажу, яка красота у нас на подоконнику створилася. Квіточки проросли. Ще просто, просто чудесно, як все хоче жити.